Ситуація в Україні, як ви бачите, загрозлива. Криміналітет практично опанував всі гілки влади і всю вертикаль повністю собі підкорив. Ми бачимо з вами, що базується цей криміналітет, організована злочинність, в першу чергу на економічних засадах. Це проблема приватизації, це проблема незаконної торгівлі зброєю, це проблема наркобізнесу, це проблема торгівлі людьми та багато чого іншого. І в цій частині ось весь цей злочинний світ і створює передумови, що різко загострюється ситуація в нашій державі. Вбивають людей на замовлення. За роки незалежності, до речі, вбито понад 70 тисяч громадян України. Щорічно вбивається близько 4 тисяч. На замовлення вбивають людину за $500. Ось вартість життя наших людей. І я вважаю, що слід сьогодні поставити жорстке питання щодо відповідальності власним життям тих, хто забирає життя у інших, хто знущається над нашими дітьми і втягує їх в сексуальне рабство, і знущаючись над ними, він знущається над батьком і матір'ю. Сьогодні треба поставити питання відповідальності тих, хто посадив десятки і сотні тисяч наших молодих людей на голку наркомана. І він має здобутки і прибутки, надприбутки, а вбиває життя нашої молоді. Ми сьогодні повинні поставити жорстке питання і відносно того, яку несуть відповідальність за вбивство людини пряме. В цій частині я вважаю за потрібне внести на розгляд Верховної Ради і вніс цей проєкт закону щодо кримінальної, тобто відповідальності власним життям тих, хто забирає життя у інших. В чому тут проблема? Проблема полягає якраз в тому, що намагається приховати справжні проблеми тим, що начебто в Європі не ставляться позитивно до цього процесу, що начебто, так кажемо, Конституція наша це забороняє. Ні, наша Конституція не говорить, що комусь надається право забрати життя у іншої людини. Наша Конституція говорить, що держава захищає право людини на життя. Так якщо сьогодні цьому житті загрожують, то треба тоді в законодавстві і створити умови, що і ця людина, хто загрожує іншим, буде нести відповідальність власним життям.